Нещодавно на Netflix відбувся реліз досить непримітного на перший погляд міні-серіалу у жанрі вестерн з Тейлором Кітчем в головній ролі, про який хочу сьогодні коротко розповісти. Здавалося б, це ще один типовий серіал про дикий захід, проте Первісна Америка, як на мене, заслуговує на більшу увагу. Не можна сказати, що я великий фанат вестернів, але цей серіал все ж приємно здивував. Справа в тому, що це не зовсім той вестерн, який можна собі уявити при згадці цього жанру. Тут немає класичних ковбоїв у капелюхах, що ганяються за злочинцями, чи перестрілок у стилі фільмів з Клінтом Іствудом. Замість цього глядач потрапляє в жорстокий світ, наповнений різними головорізами, мормонами, індіанцями та іншими яскравими персонажами, кожен з яких має власні цілі та мотиви. Додайте до цього купу небезпек незвіданих земель території Юти, і ви отримаєте зовсім інший, але не менш захоплюючий вестерн. Як і завжди, в огляді будуть спойлери, хоч вони і не дуже серйозні, оскільки про сюжет я розповідатиму досить поверхнево, але все ж візьміть це до уваги, якщо плануєте дивитися цей серіал.
Якщо вас не вб'ють розбійники, ще є юти, паюти, шошони, гризлі, вовки і розлючені мормони.
Первісна Америка не зовсім той серіал від Netflix, який ти очікуєш в хорошому сенсі цього слова. Перш ніж почати його дивитися, я думав, що це буде черговий псевдоісторичний серіал з домішками фентезі, так би мовити, як зараз модно, і все в цьому дусі, проте я помилився. Як виявилось, серіал взяв за основу реальні історичні події, такі як різанина в Маунтін Медоуз, яка зображена в першому епізоді, а також історії реальних людей, які жили під час війни в Юті. Були представлені такі відомі особи, як піонер Джим Бріджер, який опинився між ворогуючими фракціями, Бригам Янг, другий президент церкви мормонів, який командував своєю армією, і Дикий Білл Хікман, член цього ополчення. Можливо, на екрані з'являються також інші реальні історичні особи, але все ж знайшов інформацію тільки про цих. Я не знавець історії Америки, але на мою думку серіал виглядає досить правдоподібно. Принаймні у мене не виникало зайвих питань до логіки подій. Більше того, спочатку я навіть подумав, що це екранізація якоїсь старої книги, тому що все виглядало дуже навіть непогано, як для історичного серіалу, який створений спеціально для Netflix. А я нагадаю, що зараз історичні проекти в більшості стрімінгів та каналів точно не сильна сторона, навіть навпаки, тому поява подібного серіалу це досить обнадійливо. З іншої сторони, навіть якби в первісній Америці розповідалися вигадані події з іншого часу, сюжет, персонажі та атмосфера залишилися б. Тобто його сильна сторона точно не в тому, що він правдоподібно зображає історичні події, хоча це теж не є мінусом. До речі, якщо ви пропустили, на моєму каналі нещодавно вийшов переказ першого сезону серіалу «Пекло на колесах», дія якого також розгортається в цей період історії США, хоч і на десятиліття пізніше. У цьому серіалі йдеться про будівництво першої трансконтинентальної залізниці та про Каллена Бохенона, колишнього конфедерата, який опинився в самому вирі подій. «Пекло на колесах» маловідомий в Україні через відсутність хоч якоїсь озвучки, тим не менш це досить цікавий та атмосферний серіал, який вартий вашої уваги.
Попри те, що Первісна Америка досить короткий серіал, в ньому розповідається багато різних сюжетних ліній. Одні представлені більше на екрані, інші менше. Спочатку навіть може здатися, що деякі з них зайві, проте ближче до середини вони органічно переплітаються між собою. Не можу не згадати трохи детальніше про сюжет, так як знаю, що не всі, хто подивиться цей огляд, будуть дивитися сам серіал, але можливо вам все ж цікаво знати, про що він. Почну з основної сюжетної лінії, яка вводить нас у світ серіалу, або точніше території Юти, де розвиваються усі події, і де ми знайомимося з більшістю головних персонажів. Нам розповідають про подорож на захід Сари Голови, яка тікає разом із сином від закону після того, як вбила знатного чоловіка та пограбувала його. По ходу сюжету їх рятує відлюдник Айзек у виконанні Тейлора Кітча, який погоджується провести їх на захід. Також до їхньої компанії приєднується німа дівчинка-індіанка, яка не раз рятує новоспечених друзів від смерті. Їхні спільні пригоди – це, напевно, найцікавіша частина серіалу, яка наповнена різними небезпеками, про які наперед спойлерить Джим Бріджер на початку серіалу, коли Сара із сином перебували у його форті. Іншим сюжетним лініям приділено не менше екранного часу, проте вони більше концентруються навколо загальної історії, яка відбувається окремо від подорожі Сари та її компанії. Якщо коротко, то мормони, які влаштували різанину в першому епізоді, намагаються знайти та знищити людей, яким вдалося вижити. Варто пояснити, що мормони сповідували багатоженство, через що в основному в них і виник тоді конфлікт з урядом США, де це заборонено. Персонаж Джейкоб Прат, у виконанні актора, якого ви колись могли бачити у ролі Гаррі Осборна в новому Людині-павуку, виживає після різанини та починає пошуки своєї дружини Абіш. Хоча його персонаж найменш цікавий з усіх та викликає неоднозначні емоції, проте він все ж рухає сюжет, так як без його бажання знайти Абіш всіх наступних подій можливо і не було. Паралельно військові США намагаються знайти винних у різанині, і також у цей конфлікт додаються місцеві індіанці. Попри досить банальний, але все ж цікавий сюжет, деякі моменти виглядають трохи недоопрацьованими та навіть трохи шаблонними. Наприклад, стріли під час битв зображено так, ніби це якісь кулі, що виглядає трохи перебільшено. Також не до кінця зрозумів мотивацію Айзека, який вирішив провести Сару із сином через небезпечні землі території Юти. Так він знає шлях, але він спочатку відмовлявся це робити. З іншої сторони, його дружина і син загинули, що, можливо, якось натякає на його мотивацію. Загалом, або я щось пропустив, що цілком можливо, або ж персонажа недостатньо розкрили. Ну і не можна не згадати клішоване чудесне спасіння Абі Шпрат, яка завдяки своєму впевненому погляду приглянулася індіанцю, тож він вирішив її не вбивати. Якщо детальніше покопатися в серіалі, можна знайти ще якісь дивні моменти, але загалом це не дуже критично. В цьому році я вже встиг переглянути декілька нових серіалів, таких як Декстер Первородний гріх чи Гра в кальмара, але на перше місце в цьому списку поставлю саме Первісну Америку. Можливо тому, що мені подобаються історичні серіали, або серіал дійсно хороший.
Однією з переваг міні-серіалів як формату є те, що вони пропонують завершений сюжет, який не потребує продовження. Первісна Америка – це цілісна самодостатня історія, яка складається з шести серій та яка має логічний, цікавий та трохи навіть неочікуваний фінал. Первісна Америка тримає в напрузі від першої до останньої хвилини, тут постійно щось відбувається. Персонажів немає сюжетної броні, кожен із них може будь-якої миті серйозно поранитись чи навіть загинути. Ти реально не знаєш, що станеться з тією чи іншою людиною, і це дуже класно. Знову ж таки, це відчутна перевага міні-серіалів над багатосезонними шоу, тому що авторам не потрібно думати про майбутній рейтинг, і тому це ніяк не впливає на поточну історію. Звісно, Первісна Америка для багатьох може здатися занадто жорстоким серіалом, але зважаючи на контекст та те, що історія людства – це завжди війни, конфлікти та інші жахи, тому немає нічого дивного, що цей серіал саме такий. Первісна Америка – це захоплюючий міні-серіал, який пропонує нестандартний погляд на жанр вестерн. Завдяки історичній достовірності, напрузі та неочікуваним сюжетним поворотам він занурює глядачів у жорстокий світ пригод, де кожен персонаж може загинути будь-якої миті. Це історія про виживання, моральні вибори в часи, коли життя було крихким і коротким, та про безжальну реальність Дикого Заходу. Дякую, що переглянули відео до кінця, до нових зустрічей!